Друзі, всім доброго ранку. Пам'ятаєте те моє відео, де військовий втік в С З Ч з Гончарівського полігону, навчального центру, верніше. Він в відео розказував про жахливі умови перебування в даному Гончарівському полігоні. І ось наше відео набуло резонансу. І ось Анна Скороход, депутат, звернулася до Сирського, щоб той провів перевірку там, чи дійсно там жахливі умови, тому що до неї також надходило ряд скарг, фото, відео, і вона в тому відео своєму е, публікує це все. Там такі клопи скачуть, як коні, людей їдять заживо. Це факти такі. І що ви думаєте? І що ви думаєте, що сталося? Так, Сирський відреагував. А саме, він почав переслідувати тих воїнів, хто це поширює і хто таке звертається до, в соціальні мережі і взагалі до депутатів. Не щоб провести перевірку, чи дійсно там і ну, створити належні умови, а навпаки. Тепер там створили ще жорсткіші умови. Відбирають всі телефони і взагалі не дають ними користуватися. В когось ще є сумніви, що Сирський – це звідти, це не український воїн, керівник, це звідти, еф ес бешний. До речі, батько і син Сирського живуть в Росії. То про що ще може бути мова? Дивимося на відео Скороход.
Звернулася до Генерального штабу та безпосередньо до Міністерства оборони і пана Сирського з проханням перевірити навчальний центр, який знаходиться в Гончарівську Чернігівської області. Чому? Бо до мене надходила величезна купа звернень щодо умов перебування там мобілізованих і взагалі рівня проведення підготовки і так далі. А також, що мене найбільше так зачепило, це кількості суїцидів, які там вчиняються. Мені надсилали фотографії, мені надсилали різні скарги щодо антисанітарії, щодо клопів, які там просто не мають меж і від яких страждають люди. Люди говорять, що взагалі немає чим помити посуд, і вони його миють мішковиною. Ну, для мене це незрозуміло, більше того, не вкладається в голові. І е, ви ж знаєте, що в нас державою виділяються немаленькі кошти на те, щоб все якби було нормально і все реалізовувалося на належному рівні. Так от, замість того, щоб вирішити проблему, да, людей почали кошмарити. У них спочатку відібрали телефони, а на сьогодні проводять різні заходи для виявлення тих, а хто ж мені надає Таку інформацію. З проханням розібратися в тому, що відбувається в навчальному центру, центрі в Гончарівську, розібратися, на якій підставі там люди живуть в не, нелюдських умовах, чому там повна антисанітарія, чому їх годують дерьмом, чому там не проводяться належні навчання по підготовці військовослужбовців і чому замість того, щоб виправити цю ситуацію, над людьми знущаються.
Друзі, будемо слідкувати і надалі. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь, коментуємо, я всі ваші коментарі читаю. До зустрічі. Всім гарного, продуктивного дня. Всім па-па.